Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні не зовсім про авіацію. Сьогодні про податкову, Мінфін і всіх, хто робить волонтерам труднощі в житті. Ми з вами проводили збори на безпілотники Лелека сто. Майже за дев'ять місяців ми зібрали три мільйони триста тисяч гривень. І разом з фондом «Повернись живим» купили чотири літачка і передали їх в Збройні Сили України. Можна сказати, що це маленька перемога, але тут отримав листа від податкової і пропозицію заплатити дев'ятнадцять з половиною відсотків від зібраних за дві тисячі двадцять другий рік коштів. Тиждень я з'ясовував, що до чого. Зараз все по черзі. Весь матеріал взяв з офіційних джерел. Можна сказати про зраду, пов'язану з дронами, але це можна виправити. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року багато людей почали активно допомагати фронту. Спочатку на гроші власні і своїх друзів. Але вони швидко закінчилися. Так виникла необхідність збирати гроші публічно від незнайомих і малознайомих людей. По-іншому неможливо було б ефективно допомагати там, де не встигає держава. Більшість з цих волонтерів впевнені, що роблять все в легальному полі, бо зареєструвалися офіційно як волонтери, відкрили волонтерські рахунки, мають всі чеки і акти на передачу військовим. Але є одне але. За чинним законодавством збори коштів на дрони не звільняють волонтера від сплати податків за зібрані кошти. Податковий кодекс, а саме стаття сто сімдесят крапка сім крапка вісім, визначають порядок звільнення від оподаткування благодійної допомоги, в якому є відсилка на перелік таких благодійних товарів. В постанові Кабінету міністрів України від двадцять четвертого лютого шістнадцятого року номер сто дванадцять. І ось в цій постанові безпілотники чи інші робототехніки нема. Тому податківці говорять, що волонтери зобов'язані будуть сплатити податки з надходжень, які вони витрачають на закупівлю дронів.
З дві тисячі шістнадцятого року багато змінилось і на війні, і в волонтерській допомозі. І варто оновити перелік благодійних товарів дронами, антидроновими рушницями, антенами, старлінками та іншими товарами, які Міноборони не дуже ефективно закуповує, а волонтери витягують наскільки можуть, і сюрпризи у вигляді податків на передану допомогу точно сильно їх не мотивуватимуть. Я з самого початку розумів, що не все так просто. Тому збори йшли прозоро, поки не була зібрана вся необхідна сума. Ні одна копієчка не була знята. Всі зібрані кошти були передані одному фонду. Це «Повернись живим». Маю стовідсотковий пакет цих документів. Що за цей час відбувалось? Восени оголосили про створення реєстру волонтерів і задекларували, що офіційні волонтери не будуть зобов'язані платити податки на доходи. І навіть прийняли рішення, що звільнення від податку на доходи діятиме заднім числом на весь дві тисячі двадцять другий рік для включених в реєстр станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. На перший погляд, це мало спростити життя волонтерам, зняти з нас відповідальність і ризики. Я про це наприкінці року дізнався і вирішив офіційно зареєструватись волонтером. Льотна робота не дала мені спочатку це зробити, але тільки в квітні я змог повернутися до Києва двадцять третього року і зареєструватись. І тому податкова зараз має всю інформацію про мене, про мої рахунки, про, ну, про все. А тепер, що мені треба було робити надалі? Подати окрему декларацію по своїй волонтерській діяльності. У звіті мають бути документи стандартного зразка про витрату коштів, отримання за них товарів. Ці документи мають сходитися з випискою з банківського рахунку по витратах коштів. До звіту мають прикріплятися документи про передачу волонтерської, тобто благодійної допомоги. Знову, це встановлений зразок, а не всі ці ваші фотозвіти. Кошти можуть витрачатися на цілі, передбачені постановами Кабміну.
Для переважної більшості диких волонтерів ці вимоги просто нездійсненні. Навіть якби про них було відомо з самого початку повномасштабної війни, а не з листопада, як минулого року. Я не зустрічав волонтерів, які можуть виконати всі вимоги, напевно, десь вони існують. Для всіх інших пункти той звітності нездійсненні або завжди, або дуже часто. В моєму випадку, після спілкування телефоном з податковим інспектором, тому що зараз я літаю знову і тому знаходжусь у Німеччині, знайшли шляхи вирішення цього питання. Я подаю всі документи, що маю, пишу пояснення. А далі податкова прийме рішення на підставі цих документів. Я особисто нічого не купував, ну, бо Б П Л А в магазині, не, на жаль, не продаються, а хотілося б, і в воєнторгі теж їх не купиш. Тому я можу надати документальне підтвердження, куди пішли всі отримані гроші. Але це не дає ніяких гарантій відсутності претензій з боку податкової. Моя особиста ситуація не унікальна. У більшості волонтерів, з якими я спілкуюсь і взаємодію, ситуації дуже схожі. У когось є повний комплект документів, ну, відсотків на двадцять купленого і переданого, у когось відсотків на п'ятдесят, але на сто відсотків майже нікого нема. сто відсотків відзвітувати можуть тільки великі фонди, наприклад, як «Повернись живим». Для цього потрібен штат бухгалтерів. Волонтери роблять багато роботи, яку не можна, не може робити держава. І я впевнений, що треба вносити зміни в законодавство, аби держава не заважала волонтерам те, що вони роблять. І ще трохи думок, що робити з волонтерським рухом. Відповідь тільки одна – максимально сприяти цьому руху, максимально допомагати волонтерам працювати і в ніякому разі не робити перешкод. Тому звертаюсь до вас, мої підписники, хто має відношення до влади, чи сам працює в профільних міністерствах, сприяти тому, щоб волонтери могли працювати. Я дуже добре розумію, що можливі нецільові використання волонтерських грошей, але впевнений, що це поодинокі випадки, і з ними потрібно персонально розбиратися. Не треба всіх волонтерів записувати в шахраї. Саме з цього приводу і розповідав в ефірі двадцять четвертого каналу міністр фінансів України Сергій Марченко.
Посилання на цей коментар в описі до мого відео. Ці негаразди йдуть на рівні держави, але я бачу, що і на нашому рівні ще є над чим працювати. Зараз я в Лейпцигу. Авіакомпанія, працюємо, виконуємо комерційні польоти, обслуговуємо літаки, підтримуємо їх льотну придатність. Київ забезпечує можливі запчастини і все, що нам потрібно. Все це робиться для того, щоб наблизити нашу перемогу, зробити все можливе для Збройних сил, зробити все можливе, щоб у майбутньому завдяки авіакомпанії почати відродження всієї авіаційної галузі і беззаперечно відбудувати на благодійні гроші нашу славетну мрію. Для цього потрібна підтримка від всіх установ, як в державі, так і всіх відділів, підрозділів на нашому рідному підприємстві. Інколи потрібна може і не підтримка, а просте бажання, щоб не робили перешкод у роботі і не заважали. За минулий рік і ці півроку до Лейпцигу приїжджали аудити, комісії, перевіряючі. І це щонайменше раз на тиждень. І замість того, щоб працювати, ми розповідаємо довжелезну кількість питань про те, як виконуються технічні роботи на літаках, скільки потрібно людей для цього, не забагато ли їх в Лейпцигу. Те ж саме і по льотному складу. Навіщо стільки командирів, пілотів, навігаторів, інженерів? А як вони ходять на роботу? Може, можна скоротити їх чисельність? Ось одна із останніх службових записок. Як, е, як ми ведемо облік надходження робітників на робочому місці? Що ми робимо для того, щоб упередити можливі ризики неефективного використання фінансових і трудових ресурсів? І це питання до підрозділу, який забезпечує роботу всього підприємства, і випадків неефективної роботи ні разу не було. Ми робимо постійні ротації льотного інженерного складу між Києвом і Лейпцигом. І тут в нас проблеми. Треба по кожній людині, по кожному спеціалісту підводити доказову базу всім підрозділам підприємства його доцільності перебування в Лейпцигу. Ще раз наголошую, що ми працюємо заради однієї мети – перемоги над ворогом. Бажаємо отримати підтримку в цьому, бажаємо почати бачити роботу всього підприємства як єдиної команди. Саме цьому прошу, наприклад, відділ кадрів не заважати працювати і максимально сприяти роботі авіакомпанії. Прошу інші керівні інстанції теж сприяти роботі, не питаючи, навіщо вам така кількість льотного складу. Так, це все. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущому ворогу! Не перемикайтесь, будемо на зв'язку і залишаємось на каналі, тому що обов'язково далі буде. До побачення!